О, добрий день. Презентація нової книжки Володимира Арєнєва, який, е, я дуже сподіваюся, має цю книжку в руках і зараз наблизить до екрану. Добре.
На жаль, вона, на жаль, вона залишилась в селі, а я зараз в Києві, і от ми знову з нею розсталися з книжкою. А
Це навіть, це навіть е, загадково. Е, як ви бачите, Володимир Арєнєв е, в загадковій атмосфері, в загадковому місці оточений книжками. І е, загадковим чином ми починаємо цю презентацію тим, що він містичним голосом е, оголосить е, повну назву книжки. Будь ласка.
книжка називається «Скарбничка історій». А е, входить вона до, я сподіваюся, е, немалого циклу е, «Чарівні формули оповідача».
О, Скарбничка історій. Вам, е, дорогі глядачі, вам варто запам'ятати тільки «Скарбничка історій» Володимира Арєнєва. І можете просто вже, в кого є світло, просто вже зараз можете заходити на видавництво Старого Лева на сайт і замовляти книжку, тому що е, пізніше, коли ми більше про неї розкажемо, буде великий ажіотаж, буде черга на сайті, тому вже е, найрозумніші мають купити книжку зараз. В мене відволікає те, що Володимир крутиться і е, ліхтар його е, містично виблискує, але е, в цьому навіть є певний сенс, тому що е, Володимир Арєнєв – це письменник фантастичний і е, містичний, і загадковий. От це перша твоя е, пізнавальна книжка, яку я читала. Чи я помиляюсь, чи в тебе були ще якісь пізнавальні книжки?
Ну, була пізнавальна книжка е, про єнота, яку, до якої навіть, наскільки я пам'ятаю, ти долучилася. Але вона була маленька, і вона була не книжка, а книжечка, нонфікшн такого типу, якщо чесно.
Угу. О, ем, це дуже бентежна ситуація, тому що редакторкою книжки про єнота я була разом з Юлією Підмогильною. Слухайте, це ми щойно підтвердили тезу Станіслава Лема, що ніхто нічого не читає, а хто е, читає, то не розуміє, а хто розуміє, то нічого не пам'ятає.
Це ми, останні, остання категорія, це ми з тобою.
Так, ми щось читаємо, щось розуміємо, але нічого не пам'ятаємо. Але ми пам'ятаємо, що Скарбничка історій, треба е, Скарбничка історії, Володимир Арєнєв, видавництво Старого Лева. Ми сьогодні говоримо про цю книжку. І перше питання, я люблю, ем, як ви, може ви не знаєте, але в мене така звичка починати е, інтерв'ю словами «почнімо здалеку». Е, Дорогий Володимире, почнімо здалеку. Як ви вважаєте, що спільного між вами та пасажирами давньокиївської маршрутки?
Я гадаю, що в давньокиївській маршрутці було приблизно стільки ж світла в цей час і в цей сезон, як і в мене в квартирі. Тільки, мабуть, тут трохи тепліше.
Це безперечно. А ще е, в мене є така книжка «Білка, квасоля і північний пожирака», і там є от е, пасаж, абзац про давнюківську маршрутку. І там мова про те, що е, люди в давнюківській маршрутці завжди, е, завжди, завжди мали пораду, завжди знали, як кому жити, і подекуди навіть ці поради бували слушними. Так само, як і ви, дорогий Володимире, ви даєте чимало порад в своїй книжці, і вони навіть...
І деякі з них,
<laughs> Так, і деякі з них навіть дуже слушні. Окей, друзі, ті, хто нас дивиться і чує, ви бачите, що не тільки Володимир в темряві, а часом в нього ще й зв'язок не ідеальний, і його слова розтягуються в моторошну мелодію. Мені здається, що це дуже гарно і ну, вдало для письменника-фантаста. Будь ласка, напишіть, будь ласка, в коментарях, якого героя якої книжки вам зараз нагадує пан Володимир. А, бо, бо історія починається взимку, теж сніг висипав, до речі, до речі, висипав сніг, як сьогодні.
до речі.
Так. І е, перший, о, да, о, давайте е, поговоримо, от я якраз хотіла це м, з вами обговорити. Отже, там, в чим, можна я розкажу саму, саму зав'язочку, чим починається? Можна?
Будь ласка, що ж тут уже? Я ж нічого не можу зробити, я ж не можу зупинити. Ми за, на, на, надто далеко знаходимося одне від одного.
Ну от.
Я ще й гальмую.
<laughs>
Ну, технічно. Технічно.
От, власне, значить, ем, е, я вам в двох словах розкажу, про що чим починається. Є дівчинка, там в тексті зазначено, що це доросла дівчинка Урсула, якій дванадцять років. От, і, значить, в неї є бабуся, бабусі шістдесят років. Ті, хто захоплюється математикою, можуть обрахувати, скільки було бабусі, коли народилася Урсула. Значить, де день народження бабусі шістдесят років. Бабуся дуже така мистецька, вона там і перекладачка, і поетка, така, що от дуже цікава людина, в неї дуже багато знайомих по всьому світі. Ну і треба ж якийсь подарунок замовити. Ну і дівчинка замовила, вона наклацала в інтернеті. Наклацала, подаруночок їде, але є один моментик – сніг. Все засипало снігом, вантажівка з подарунком застрягла на дорозі, і, до речі, Урсула навіть скудово то має, там десь ще й веб-камера була, що вона навіть бачить, де вантажівка застрягла, тобто тут трекінг цієї посилки ідеальний. І тут, от до чого я, значить, до цієї точки я намагалась довести. Тут я, як людина теж, яка любить вигадувати історію. А, і, і там далі, значить, наступне речення, що Урсула така, ну я ж не здамся без бою, ну, може, вона не саме Вакарчука цитувала, але думка була така, я не здамся, і от вона одягається, і вона вирушає. Я, типу, це вирішу це питання.
І що я подумала? Я подумала, що вона якось піде туди, е, якось всіма правдами чи неправдами дістанеться до цієї вантажівки, якось впухнаститься в свідомість водія, щоб той відкрив їй, е, віддав посилку. Але, але ні. Е, прокоментуйте це якось.
Чудовий, чудовий хід, але е, я думаю, що е, героїня має бути все-таки, е, ну, не те, що взірцем поведінки в жодному разі, але принаймні не робити якихось при, суперприкрих е, штук, е, які можуть захотіти повторити е, читачки, читачі книжки. Е, і, відповідно, не стресувати водіїв е, поштових вантажівок, які і так застресовані через е, те, що повипадало до хрена снігу, е, і вони десь там позастрягали. І коли там раптом і в очі йому, чи йому в очі хтось світить ліхтарем і починає відбирати е, ці пакуночки. Ну, це, звісно, класний жанр. І я вже думаю про те, що, можливо, варто було і туди звернути.
Угу.
Щоправда, в цій книжці є що, щонайменше одна сцена неконтрольованого пересування на неліцензійному засобі, власне, транспортному засобі. Там є одна сцена необережного поводження із холодним, холодною зброєю, ну і всяке інше, але ну, тут уже я не зміг зупинитися.
Ну, власне, от бачите, теж, якщо от ми сьогодні цитуємо Вакарчука, то от що ж це я, що ж це я не зумів зупинитися вчасно, а от Володя зумів зупинитися вчасно.
А тут зміг.
Про кинжал теж <clears throat> знайдіть, там є така дуже красива ілюстрація, дуже, ну, гламурна по-своєму. Отут ялинка різдвяна, отак на першому плані. Ну, не повністю, а окремі гілочки. Ззаду видно стіна, вона вся в масках, ну, тому що це в бабусі, в неї велика колекція мистецтва, е, такого і народного мистецтва, якісь там маски на стіні е, дерев'яні, можливо, з Африки, можливо, з Індії, не знаю. Значить, тут ялинка, тут маски, тут вікно, біля нього стоїть дівчинка, е, в неї гарна зачіска, гарна стрижка, видно тільки спина.
От як у Галини.
Дякую, і вона тримає кінжал. І я коли побачила цю е, картинку, я згадала свою книжку. Воно ж, е, я ж що люблю, то згадую. Що я люблю? Я люблю свої книжки, як скромна людина. І в мене оце ж в книжці «Білка квасоля і північний пожирака», там є дівчинка квасоля, в неї в руках сокира. І всі мене питають, що ж це, як це так, в дівчинки в руках сокира. Я тобі тепер буду казати, це ще що? А от в книжці «Скарбничка історій» Володимира Арєнєва в дівчинки в руках кинжал. Е, слухайте, от дуже шкода, що немає книжки. Там така цитата про, е, про вбиральню.
Шкода, що я не...
А, вона, вона е, не вірила, вона була дорослою дівчинкою, вона вже е, не вірила в чарівників, зате вірила у існування е, вбираль, вбираль, вбиралень у підземних переходах, щось таке, чи в магазинах. Бо там стоїть, е, стоїть людина, яка прям дуже, дуже чисто вдягнена, а на дворі ж чорт зна що. Е, і, да.
А, от в якому сенсі. А я от не зрозуміла. Тобто, будучи митцем, який може відійти від схеми, від яких схем ви відходите з найбільшою охотою?
Мабуть, від дедлайнів.
А ми вже обговорили те, що кат на прізвище Малодобрий – це головний герой книжки Петра Яценка «Львівська сага».
Ми не обговорювали це, але е, штука в тому, що катів називали малодобрими по всій Польщі. Це було розповсюджене е, пойменування катів.
Ага.
Це була просто, ну як от, я не знаю, там, коли е, про ведмедя кажуть е, бурмило, та от так само просто катів називали, щоб не називати напряму катом, катом, їх називали пан Малодобрий. Я звідти, принаймні, про це дізнався.
Угу, бач, як, отак, отож. Про що це ми? Про те, яке е, глибо, як це, велика культурна, культурний контекст у книжок Володимира Арєнєва. Я не знаю, чи він дозволяє, я не питала, але я скажу, що я думаю. Коли значить, головна героїня, як ви знаєте, вже Урсула, я одразу дещо запідозрила. А потім, значить, ем, їй треба було розповісти історію в певний момент свого життя. І перше, що їй якби спало на думку, це про хлопчика, який жив на острові, йому довелося поїхати на інший острів і стати чарівником. От. І я подумала, що це намйок на. <laughs> Ну, тобто я зрозуміла, що це зашифрована Урсула де Легуін. Боже, Урсула Ле Гуїн, яку, мабуть, ви любите, а може ні. От. Це таке, що я, бачите, і я.
Обожнюю.
Це нас ще один момент, який нас ріднить, окрім того, що ми обоє українці.
Читачу не потрібно знати все це для того, щоб отримати кайф від книжки. Це такі вже, знаєш, ну, типу,
Але, але ж яка насолода, якщо ти оце розшифруєш? Це окремо.
так, так, звісно. От, але все це нас заводить на, е, не, непев, на тонкий лід, на непевну е, стежку спойлерів. Тому я намагаюся максимально втриматись.
Ага, е, так, не варто піддаватись е, якби, цій, Боже, забуваю слова, цій спокусі е, переповідати сюжет. Втім, е, я піддамся їй востаннє. Ну, в принципі, <laughs> в принципі, ми вже це розповіли, що ем, там е, в переході е, дівчинка зустрічає е, ну, чарівника, скажімо так, І в них там відбувається певна розмова. Ну, як, тобто сама Урсула цього, може, не до кінця розуміє, але е, автор нам так подає ситуацію, що ми е, розуміємо, що цей чоловік невидимий для всіх інших. Він видимий тільки для героїні. І от вони стоять в переході. Судячи з ілюстрації, він мені дуже нагадує переход біля метро Льва Толстого. От, і
Мені теж, до речі. Мені теж, слухай, ну, сто відсотків. Я думаю, що це Сашко малював, пішов там просто і цей.
бачите, навіть графіті ті, що були змальовані. Можливо, от шкода.
Або просто наніс, я думаю, що простіше було намалювати, а потім нанести графіті вже там по ходу.
Та, і, і, і графіті таке, як ти хочеш, і е, ілюстрація гарна. Це без цей підхід, я думаю, що треба запозичити. Але е, повернімося до питання, яке я намагаюся поставити вже далеко не першу хвилину. Значить, стоїть дівчинка, говорить з чарівником, і тільки вона його бачить, ніхто більше не бачить. І виходить, а збоку видно, ніби вона говорить сама з собою. Питання до вас. Чи бували ви коли-небудь в подібній ситуації?
Е, практично я зараз в ній знаходжуся, бо якби хтось глухий побачив мене, він би побачив, що я сижу телефон і говорю сам з собою. На щастя, правда, в цій квартирі е, немає більше людей, е, тим більше чужих, які би ходили повз, повз мене туди-сюди, і немає поліцейських, е, і, і так далі. Ну, тобто, а так би, да, так би все це виглядало доволі, доволі дивно.
Я хочу зачепитись от за якусь думку. Володимир Арєнєв відомий як письменник, який планує, який от не може написати одну книжку і все. Написавши одну книжку, він хоче написати ще п'ять, шість, сім книжок в цій серії. Не завжди йому це вдається. Річ, якби частіше йому це не вдається, ніж вдається.
Ну, давай, ні, давай все-таки ми будемо говорити е, про це вже коли е, там ти будеш над могилою Арєнєва це говорити, тоді будеш говорити, вдалося чи не вдалося. Поки живий, надія є, і плани є. Так що не треба оце отут одразу так.
Добре, якщо я, ну, просто що я можу померти перша.
Ну, я виграв. Ні, ну, слухай, як...
Так, так питання ж було в чому? <laughs> Питання було таке. Я зрозуміла, що це е, не одна книжка, а проект серії. Розкажіть, будь ласка, я розумію, що може... Окей, розкажіть, будь ласка, про план і проект цієї серії. Які ще книжки будуть після цієї?
Не розкажу для того, щоб потім Галина Ткачук не могла з таким бадьорим, бадьорою радістю розповідати, що не вдається писати продовження. Дивись, насправді ця історія повністю завершена. І вона робилася як завершена. Вона робилася от так, щоб в кінці прям було слово «кінець», і воно там є, і на цьому ставилася така жирнюча, жирнюча крапка в тих пригодах, в тій арці історії, да, арці персонажів, яка є в скарбничці. От, водночас я розумів, що є е, великий обсяг іншого матеріалу, теж цікавого, який хочеться зробити. І мені треба було знайти м, під це діло історію. А, і начебто я її знайшов, а, і я поступово на рівні там такого конспекту, там щось собі нотую. О, буде це чи не буде, я не можу сказати зараз. А більше того, для того, щоб деякі зухвальці не тішилися і не казали, що Арєнєв не дописує серії, я все-таки хотів би дописати е, трилогію е, «Порох із драконових кісток», «Дитя песиголовців» і «Драконові сироти». І от, власне, знову повертаюся до неї, сподіваюся, що вже, вже допишу. Потім там ще «Сапіенси» чекають, але, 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 е, ну, до скарбнички теж, ну, коротше, треба зробити, щоб було прикольно. От якщо, якщо забути все те, що сказано до цього, найголовніше, треба зробити, щоб було зроблено прикольно.
Ну, от ви е, згадали, як це, зухвалих, е, е, зухвальців, які зловтішно е, сміються з е, проблем і труднощів автора. Насправді ні. Насправді я тут хочу е, зацитувати іншу історію. Я не знаю, як е, усі наші глядачі, але я так е, підозрюю, що Володя, так як я, ми були дітьми в Радянському Союзі, на жаль, е, і е, мали справу з е, цією літературою е, радянською дитячою. Але деякі фрагменти звідти я пам'ятаю. Я пам'ятаю книжку, яка називається «Старий Хатабич». І звідти я пам'ятаю тільки одну річ. Там хлопчик, оцей піонер, знаходить джина, який, власне, йому допомагає. А потім, десь уже наприкінці книжки, <clears throat> його друг також знаходить джина.
І якщо перший джин, чи може це в другій частині було, я не пам'ятаю. Я
А, що то, а другий був злий, типу, да? Це, це, це ти маєш на увазі?
так, так, почекай, ні, я не, не саме це, там є е, деталь, деталь. В історії, от ми ж говоримо про історію, важливі деталі. Значить, цей старий Хотабич, він е, був добрий і допомагав цьому хлопчику радянському, якого звали Волька. А е, інший джин був злий. Він виліз, він був лютий, і він е, абсолютно не, не був той, хто виконує всі бажання. Я з нього спитала, що ж ти такий злий? А він сказав, як мене оце запечатали, де його там, в лампу запечатали, чи в що, в що взагалі?
Ні, ні, в, в глечику, глечику.
Глечик, от, я кажу, як мене запечатали, я оце сидів, і перші сто років я думав, хай хтось мене дістане, я йому три бажання виконую. Але минуло сто років, ніхто мене не дістав. Я думаю, добре, хай мене хтось дістане, я йому всі бажання викину, ви, виконаю. І ще п'ятсот років був, сидів, і ніхто його не дістав. І тоді, каже Джин, я подумав, хай мене хтось дістане, я його заб'ю. І тоді ем, хлопчик його дістав. Так само, до чого це я? Я просто, ем, я обожнюю книжки Володимира Арєнєва. І я дуже чекаю на завершення е, циклу «Порох із драконових кісток». Е, перший рік, як я читала, чекала цей цикл, я подумала, <laughs> хай вийде цикл, я <laughs> подарую Володі якийсь подарунок. Наступні кілька років я читала завершення, думаю, хай вийде цей цикл, я про цю книжку всім розкажу. Хай вийде завершення. А тепер я вже на цій, е, зізнаюсь, е, прийшла мені думка погана, що, мабуть, вже як він закінчить цей цикл.
Я тішуся, що о, весь все це записується, і в разі чого у поліції будуть докази того, хто саме забив мене е, олівцем, е, значить, десь там в темному е, переході, е, в книгарні якійсь там за, за стелажами.
О, це гарний е, акорд, але це не той акорд, е, яким варто завершити. Якщо хтось ще хоче щось писати, пишіть, а завершити я хочу таким акордом. От бачите, я, принагідно говорячи з вами, в мене спливають якісь цитати з Лема, цитати з Галини Ткачук і навіть цитати з радянської дитячої літератури. Як ви вважаєте, які цитати або образи, або сюжетні ходи із книжки «Скарбничка історій» спливатимуть у людей, хто от зараз прочитає, а потім виросте, і от в якійсь розмові в них хопа спливе щось із цієї книжки? Зробіть припущення, що це має бути.
Я думаю, що ті, хто дивився цю нашу розмову, вони просто будуть цитувати вас, Галино, і вся скарбничка буде затьмарена, затьмарена просто. Ну і моїми, моїми, можливо, теж якимись репліками, тільки мої дурнуваті, от, вона буде затьмарена цим, цим всім. Насправді, я, я чесно, я не знаю. Мабуть, мабуть, от єдина якийсь такий, якась така штука, але це не зі скарбнички, це з нової книжки, якась така штука, яку, якою я якось так тішуся, вона мені прийшла, і, і я так, знаєш, прям, оце, оце, прям я задоволений. <coughs> Це сцена, де головний герой приходить до відьми, у неї там такий величезний білий кіт, кіт, ха, кіт сидить, та? Мейкун, щось типу мейкуна. А, і а, він сидить на кріслі, і вона каже цьому Адаму, каже, сідай. А, і далі там кіт подива, подивився на Адама а, хижим поглядом, сповненим сподівання. А, Адам подякував, але не сів.
І який же ж висновок із нашої розмови? Дозвольте, я його зроблю. Перший висновок. Негайно усім, хто нас чує, зараз або в запису, треба піти або на сайт видавництва Старого Лева, або в книгарню і купити там, як мінімум, книжку Володимира Арєнєва «Скарбничка історій». І ще можна купити багато інших книжок, бо це варто зробити. Тому що що ж куплять, якщо не книжки? Так?
Террі Пратчетта дуже раджу, якщо ми вже тут цей згадуємо про книжки Старого Лева, то одна з найулюбленіших серій фентезійних – це Террі Пратчетт.
В мене також. І також, якщо серйозно, ми дуже всім дякуємо, хто нас дивився, тому що відомо відключення енергії, відомо у цей час, коли люди в Україні можуть бути перед екранами, він обмежується, обмежується, обмежується. Тому особливо ми вдячні тим, тим, хто цей час присвятив нам і книжці дорогого Володимира. І е, третій, ще який висновок. Дуже дякуємо Володимиру, що він приєднався, хоч і нема в нього світла, але е, атмосфера таємнича, зловісна, в чомусь жахлива, але все одно він е, з нами побув і своєю харизмою зігрів цей холодний зимовий вечір. Дякую.